Працює охоронцем у школі, а тепер отримав кримінальну справу. Чоловіка судять за ухилення від призову. Нововолинський суд дав йому умовний термін, але прокурори не згідні. Тепер чоловік приїхав в апеляційний суд і розказує, чому не пішов до війська і що буде робити далі.
Цей чоловік працює у Нововолинському ліцеї охоронцем. Отримав повістку, а за нею і кримінальну справу. Чому не пішов до армії, каже, злякався.
У мене й думки і тоді не було такої, якби там ухилятися, ховатися, ще ж. Були такі обставини. Ну, якби страх був присутній. Я не заперечую там. Працюю я в ліцеї у нас в селищі охоронцем. Мені здається, що якби страх присутній в кожної людини є. Ну, якби я усвідомив свою помилку, що я зробив неправильно.
Чоловік каже, що один із його синів наразі захищає нашу державу.
Він пішов у 20-му на строкову і залишився на контракті.
Двоє синів. Один з синів, який проходить зараз, фактично захищає мобілізований, захищає зараз, бере участь в бойових діях. Тобто, а сам мій клієнт, так як він не служив, військової жодної підготовки не проходив, він злякався фактично мобілізації. І з тих причин, що він не витримає того, він не з'явився. Зараз він вже і під час першої інстанції суда, і зараз він зрозумів, фактично виправився, і він готовий відразу після отримання повістки мобілізації захищати Україну в боротьбі з агресором з Росії.
Суддя питає, чому ж тоді чоловік після відкриття кримінальної справи не пішов до лав Збройних сил, якщо зараз він готовий служити. Кримінальне провадження зупинили б.
Ви стверджуєте про готовність вашого довірителя служити в лавах Збройних сил. Але ж ви розумієте, що призов за мобілізацією є безумовною підставою для зупинення провадження як в суді першої інстанції, так і в суді апеляційної інстанції. 21 листопада вирок, відповідний час. Однак за весь з липня часу ваш довіритель все-таки не пішов служити.
Ну, бачите, в нього він не пішов, тому що,
Ну от він знову не піде, отримає повістку 5 років позбавлення волі. Чи 3.
Боявся, каже захисник.
Вже ж прийшла одна повістка.
він з липня, він, бачите, він боявся фактично, боявся військового.
Зрозумів. Зрозумів вас. Я просто, оскільки присутні засоби масової інформації, щоб це розуміло і суспільство, що в принципі Служба в Збройних силах може свідчити про втрату суспільної небезпеки даної особи.
Я розумію, так. Військові навики фактично, так.
Однак на сьогоднішній день цього не відбулося. З липня місяця служити не пішов, що могло бути підставою для зупинення. Ну і наслідком служба в армії, можливо, би прокурор не заперечував би з приводу того, щоб справа була закрита за втратою суспільної небезпеки. Однак не того, не того на сьогоднішній день немає.
Прокурор представляє державну позицію і просить 4 роки ув'язнення. Мовляв, реальний термін – така практика Верховного суду.
Ми вважаємо, що при призначенні покарання суд безпідставно звільнив обвинуваченого від відбування покарання із застосуванням іспитового строку.
Дадуть повістку, я піду. Бо мені так як, ну, батькові ховатися чи ухилятися. Я свою провину визнаю, в цьому розкаюсь. Попрошу залишити вирок першої інстанції.
Порадившись, судді вирішили змінити умовний термін на 6 місяців арешту.
Я якби не знаю, на що я сподівався. Ну, треба йти воювати, захищати.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.